Вони веселі, усміхнені та безтурботні. Ці діти, на перший погляд, нічим не відрізняються від інших маленьких відвідувачів Київського зоопарку. Коли бачиш ці сяючі оченята, важко повірити, що перед тобою дитина, яка ще місяць по тому була в зоні АТО. Подорож до Київського зоопарку для двадцяти п'яти дітей-переселенців організували волонтери разом з Київським міським центром соціальних служб. Це вже не перша така екскурсія. Дітлахи вже побували в багатьох цікавих місцях Києва.
В Дримтауне были, были в аквапарке, э, были э, на- в театре, были в Океан Плазе, э, были в зоопарке, в дельфинарии мы были, на конячках катались. Еще мы были много где были.
Малечі у зоопарку сподобалось. Одні були раді бачити ведмедя, іншим сподобались птахи. Діти охоче розповідають про своїх улюблених звірів.
Я хочу очень видеть обезьян, что я люблю обезьян. И мы в Бердянске тоже вот встречали обезьян, они мне очень понравились.
А ось маленькому Єлисею дуже сподобався ведмідь.
Медведь. Понравился гризли. Носорога хочу увидеть сильно, бегемота, кита.
Втім, не дивлячись на захоплення та веселий настрій, хлопчик сумує за рідними, які залишились вдома.
За дедушкой с бабушкой скучаю, потому что они в Луганске и там бомбят сейчас.
Батько трьох дітей Андрій, який супроводжує екскурсію, розповідає, що організувати дитячий відпочинок допомагають соціальні служби та волонтери.
Нас сопровождают социальные службы. Это благодаря им мы выезжаем в зоопарки, вернее, дети выезжают, дети, э, Голосеевская милиция принимает очень большое участие э, в детском, скажем так, <laughs> детской экскурсии.
Дякують також простим киянам.
Люди к нам относятся прекрасно. Даже не волонтеры, это простые обычные киевляне, которые нас увидели на Фейсбуке. Большое спасибо каждому киевлянину.
У Київському центрі соціальних служб розповідають, що ця екскурсія далеко не остання, і попереду у дітей буде багато нових веселих вражень.
На следующей неделе мы планируем а, провести олимпийский урок для а, ребят из Донецка, Луганска. А, олимпийский урок, который проведет а, олимпийский чемпион по фехтованию Чиж. Делаем все, что можем для того, чтобы а, принести радость, смех а, в их жизнь и чтобы детство оставалось детством.
У волонтерів попереду ще багато роботи, адже за останніми даними із зони АТО та Криму до Києва прибули понад тисяча сімей, у яких чотириста п'ятдесят діток.